Всім привіт! Я рада вітати вас себе на каналі. І сьогодні я буду робити лаваш. Лаваш з картоплею і з фаршем. Запікатиму ось такій, ось такій мисці, чи в тій каструльці. Значить, що в мене фарш перемелений тут. Звичайний фарш, як на пельмені. Висипаю сюди у миску. Зараз я його перемішаю, присолить, приперчить, хто як бажає. Цибульки багатенько я вкинула. І тепер сюди ще добавлю трошки водички, щоб він був такий м'ягенький у нас. Ага. Це перемішаємо тоді. Зараз додаю сюди водички. Отак. Десь сто грам. І гарно перемішуємо. Я вже вилізла на літню веранду. Тут в хаті не той, петухи співають. Ось так. Можна руками вимісити, можна і ложками. Гарно перемішуємо, щоб він був однорідний. Отак, все. Перемішала. Тепер відставляю. Так, беру каструльку таку і ріжу картоплю кільцями такими. Отак. На дно застеляю картоплею. Отак. Де більше, де менше. Будемо розподіляти. Мені тут, щоб воно рівно було, мені не треба. О, я буду різати лаваш не пінечками, а просто такими прямоугольничками. Отак. Так, тепер зверху присолюємо.
Легенько так присолюємо і відставляємо поки що. І розмотуємо лаваш. Він трошки в мене порвався, але нічого страшного. І тепер будемо намощувати лаваш фаршем. І так, намощуємо лаваш фаршем, накладаємо і розподіляємо його по всьому лавашеві отак. Ну і видно вам не сильно так. Ось так. По всьому змощуємо його. Можна було розділити отак на полоски, ну він зараз і сам розділиться. Як буду скручувати. Отак. Гарно намощую. І тепер скручую. Мені прийдеться таки розрізати, тому що не буде діла. Трошки порвався. Отак. Буде мені спокійніше і лаваш скрутиться. Так. Отак скручуємо його. Не в трубочку, а просто так скручую такими тими. О, скрутила. І так само і цю сторону придавлюю, скручую. Єсть. І трошки призасох він, лавашик наш. Він там є свіжіший. І тепер, якби в трубочку, то можна було б такі різати. Такі десь завбільшечки. А так я поріжу на такі, на тричі переділю. Отак. О.
Трошки більше, трошки менше, разниці немає. І тепер отак я буду складати лаваш на картоплю. Ось так. О, склала. Далі що я беру в чашку пару столових ложок, там можна ложок чотири десь, томату. Томат домашній. Даже можна ще трошки ото. п'ять ложечок. Так, це в мене водичка, присолюємо злегенька теж. Можете додавати перчик, якщо хто, хто, хто що любить. І тепер беру сметану. Добавляю пару ложок сметани. Раз, два і третю. Так. В пару ложках в мене заключається три ложки. Так і є. Розмішую і додаю сюди водички. Так. І все це я заливаю, виливаю сюди у цю каструльку. Духовка в мене гріється. Ось так. Воно покривається. На двісті градусів духовка нагріта. Тепер я накриваю кришечкою і відправляю в духовку хвилин на тридцять-сорок. Як спечеться, тоді покажу. І так, запеклася наша така їда, закуска. І зараз попробуємо, вон трошки присмагло. Як бачите, тут при, прилипло, ну нічого страшного. І зараз будемо накладати у мисочку. Так. Будемо витягати. Подивимося, що у нас тут вийшло. Ось так. Бачите, що вийшло. Ось така красота у нас вийшла.
Гаряче. Бачите? Під низом картопля. Ось так. О. Ось таке вийшло. Як бачите, картопля є, не сира, проварена, пропарена, і ось таке добро получилося. Так що, кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.